Доброго дня! Вирішив вам відео запис- записати, щоб було краще розуміння а, по кітелям. Дивіться, є такий кітель, він зовсім як, якби новий, бачите? Пустельний. А, тут розмір сто шістдесят дев'яносто шість. От. То він такий прям колір прям без, зовсім без втрат, не вигорівший. Це не думаю, що вас зацікавить, бо це, по-перше, тут немає пуговичок оцих от однієї цієї і цієї. По-друге, це легке БУ і це розмір сто шістдесят на сімдесят сім. Тобто це переплутав, ні, сто сімдесят. Коротше, якщо у вас п'ятдесят на три, то він вам буде в грудях маленький. А, і ще є такий, тут гудзики на місці, він трошки БУ, на відміну від цього. Бачите, навіть колір, колір різний. Колір ще може бути різний через різні роки випуску. Тут навіть така тканина більш плотна, тут така більш м'яка. Е, в цьому ще є, бачите, така світловідбивайка, нашивка якась. Е, це підпатчі, тут так от, кілька ще таких. І це також сто шістдесят на дев'яносто шість. Тобто той самий розмір, як у цього кітеля, який ви виграли. А тепер дивіться на штани, от щоб ви порівняли, наскільки вони БУ. От бачите, які вони вже такі потерті. Це якби легке БУ, це таке дуже БУ, а це якби новенький. От. Не знаю, там чи є відео, чи ні. Отут, наприклад, саме таке затерте місце в цих штанах, бачите? Тобто тканина вже така потребує обережного носіння. Хоча в інших місцях вони так більш-менш норма. От, наприклад, тут таке популярне місце, де протирається, тут а, дірок немає, реставрації немає, хоча їх продають з реставраціями. А ось, наприклад, коліна тут теж, бачите? Тобто є певні такі нюанси. Ну, там я в описі написав, що щось таке в них можна робити по селу легке, але повзати на колінах, то краще якісь взяти більш надійні.